У ті часи статус «престижний» існував не тільки щодо професій, а майже в усіх сферах. У Дніпрі були заклади, які вважалися престижними у певних колах.
Ресторан «Червоний Корал» найбільш злачне місце Дніпропетровська брежнівської доби. В 70-ті роки йде забудова цього кварталу набережної і вулиці Ленінградської, нині Ярослава Мудрого. Такі з'являються дев'ятиповерхівки, і тут жила радянська номенклатура. І от з'являється такий ресторан «Красний Корал», він називався офіційно. Над ним працювала група архітекторів тоді, молодих, теж він був цікаво оформлений в такому морському стилі. І тут любила проводити свій час золота молодь тодішня Дніпропетровська, діти номенклатури, ну, інших керівництва.
Туда можно было попасть только по пригласительным поначалу. И туда, как правило, я помню, поначалу, как правило, комсомольские работники в основном там, значит, гуляли. Что там натворили архитекторы, дизайнеры днепропетровские, приезжали со многих городов Союза посмотреть, а что это там такое? Был танцпол стеклянный, и он подсвечивался, стеклянный танцпол подсвечивался таким образом, когда танцевали, нам казалось, что ты стоишь на льдинке какой-то, голубым цветом, это была как будто льдинка.
Потім, коли в Україні відбулася приватизація, ресторани і кафе перейшли у приватну власність. Керівники закладів самостійно шукали засоби, як привернути увагу відвідувача.
Там шашлычка была прекрасная, там рядом, ну, это открытая площадка как бы была, вот, и там мангалы были прямо возле столиков, все. И, в принципе, ну, тоже достаточно было вкусно.
Вот мы с моей подружкой работали, это первый год, это, ну, нам по 18 лет, работали в институте, и нам же хотелось куда-то выйти. А куда же ты выйдешь, и денег-то особо нет, все. И мы брали с собой апельсины, какие-то конфетки, приходили в «Красный Коралл» и брали себе по 100 грамм шампанского и чувствовали себя богинями.